9 листопада – День української писемності та мови.
Саме тому учні Ремчицького ліцею вирішили провести віршований флешмоб.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З рідного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. Дмитро Павличко.
Не говори: «Нас мова солов'їна», бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Микола Лотоцький.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Дмитро Білоус.
Є у мене щирий батько, не оцурався того слова, що мати співала, не оцурався того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином. Тарас Шевченко.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів — це мова моя, це мова моєї України. Яка в ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Володимир Сосюра.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що повстане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Андрій Малишко.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і сонячним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова. Микола Сингаївський.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, того в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас їх ненька говорити, ненька наша мила? Сидір Воробкевич.
Здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова. Тарас Григорович Шевченко.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих совість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Юрій Рибчинський.